В даному досліді ми будемо досліджувати основи титриметричного аналізу. Для цього нам потрібно шлунковий сік, парадиметиламіноазобензол, фенолфталеїн, натрій гідроксид, колба для титрування та піпетка. Спочатку ми повинні одягти дозатор на піпетку, робимо це біля основи для того, щоб скло не трісло, і прокручуємо. Далі ми відміряємо у піпетку п'ять мілілітрів шлункового соку за нижнім меніском. Далі ми відливаємо у колбу для титрування виміряних п'ять мілілітрів шлункового соку та додаємо одну-дві краплі парадиметиламіноазобензолу. З'являється яскраве червоне забарвлення. Тепер виміряємо певний об'єм натрій гідроксиду і будемо його вкапувати в отриманий розчин до появи жовтого забарвлення. У цю колбу ми додаємо одну-дві краплі фенолфталеїну. Після додання фенолфталеїну ми продовжуємо титрувати розчин натрій гідроксидом до появи стійкого рожевого забарвлення. Дані формули та використавши об'єми, виміряні нами для титрування, ми можемо визначити вільну та загальну кислотність шлункового соку. Завдяки виконаному досліду ми ознайомилися з основами титриметричного аналізу.